Мої вітання всім вам, шановні глядачі, шановні друзі. В останній час до нашого каналу приходять різні повідомлення. І вони чомусь стосуються законів, різних законів, як їх сприймати, як на них реагувати, на ці закони, особливо на ті закони, які стосуються прав і свобод людини. По-перше, для того, щоб зрозуміти, що треба робити, треба перед законом, який ви будете читати, ознайомлюватися, покласти Конституцію України перед будь-яким законом. Бо Конституція України є найвищим законом, і вона наголошує, що треба робити і як треба сприймати будь-який закон. І саме в цьому допоможе стаття 22. І зараз ми її прочитаємо. При прийнятті нових законів або внесенні змін до чинних законів не допускається звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод. Дуже просто. Тобто, якщо прийнятий будь-який закон або внесені зміни до чинних законів, то при цьому не допускається звуження саме ваших існуючих прав і свобод. Якщо в даному законі, з яким ви ознайомлюєтесь, є звуження ваших прав і закон, це порушення Конституції України. Це першочергове. На це ви можете відразу звернути увагу і зрозуміти, що в законі порушує саме ваші права і свободи. І вже потім розбиратися з цим законом. Ось таким чином треба розглядати будь-який закон. Бо всі ви знаєте, законів дуже багато. По останній інформації на 2023 рік, як зазначив голова парламенту, їх близько мільйону. І ці закони пишуть законотворці, люди, їх обговорюють, вносять різні поправки, голосують за ці закони. І виходить закон. А який він вже, цей закон? І як він стосується ваших прав і свобод, це вже інше питання. Треба ознайомитися і, відповідно, дуже ретельно, прочитавши його, зрозуміти, що саме для вас цей закон носить, як він саме на вас буде реагувати і що саме при цьому ви будете отримувати. Але при цьому не мають бути ваші права і свободи обмежені бути. Розширені так, а обмеження не допускається. Я приведу вам простий приклад. Ось є такий Виборчий кодекс України, всі ви знаєте. Так ось, його розглядали депутати восьмого скликання, відповідно, депутати дев'ятого скликання. Депутати восьмого скликання розпочали виборчу реформу в Україні. Це був 2017 рік. А вже в кінці 2019 року депутати дев'ятого скликання прийняли Виборчий кодекс України. І що саме цікаве в цьому Виборчому кодексі? Коли вони його прийняли, а вони його розглядали, вони за нього голосували, то саме всі ці депутати восьмого скликання, дев'ятого скликання, вони порушили найголовніший закон України, Конституцію України і статтю 22, про яку ми сказали. Бо там, в цьому Виборчому кодексі, там момент є, що були звужені права і свободи будь-якої людини та будь-якого громадянина. Бо саме ухвалений проєкт Виборчого кодексу в 2019 році передбачав перехід на пропорційну виборчу систему. Про що це каже? А про те, що коли була прийнята Конституція України, а це був 96-й рік, то тоді діяла мажоритарна виборча система. А це каже про те, що будь-яка людина може бути як кандидат обрана. А вже новий Виборчий кодекс України зі змінами, ось про що наголошує стаття 22 Конституції України, зі змінами, повністю змінив ситуацію щодо обрання. І саме він наголосив, що якщо ти хочеш бути кандидатом, ти маєш представляти будь-яку партію політичну. Тобто почала діяти пропорційна виборча система. А це, відповідно, звуження всіх тих прав і свобод людини. І, відповідно, ще порушення статті 38 Конституції України, яка наголошує про те, що будь-громадян може бути обраним до органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Але при діючому Виборчому кодексі, який був прийнятий в 2019 році, цей громадян не може використовувати своє виборче право, якщо він не буде представлений від політичної партії. Ось наявний вам приклад закона, зміни до Виборчого кодексу, порушення Конституції статті 22. Так що, шановні глядачі, будь-який закон треба розглядати по тому, що там зазначено і як це стосується, в першу чергу, вас. І все буде добре. Треба читати Конституцію, треба знати Конституцію, треба розуміти Конституцію, бо це найголовніший, найвищий закон України, який розставить все по порядку.
А вже потім інші закони, які були прийняті, до яких були внесені зміни і таке інше. Тому, шановні глядачі, ми з вами розглянули такий момент, який ми маємо завжди пам'ятати, коли ми читаємо або ознайомлюємось з якимось законом. Ми маємо розуміти, що він для нас в першу чергу буде нести, і як він буде впливати на наші права і свободи. Бо саме в розділі 2 Конституції України зазначено про права, свободи та обов'язки людини і громадянина. І це найголовніший момент. Тому я всім дякую за увагу, за перегляд цього відео. Якщо відео сподобалося, шановні глядачі, як завжди, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте підписниками, а ми будемо вас інформувати. Дякую вам за багато ваших повідомлень стосовно сьогоднішнього нашого обговорення в відео. Всього найкращого!